І всім привіт! Ви на каналі Квітка Маргаритка. І сьогодні ми будемо робити огляд на мій бокс з прикрасами. Цей бокс я отримала за донат ремонту для машини ЗСУ. Тож розпакуємо. Першим, що попалися, отакі от заколочки. Тут є червона і зелена, і також ось такі от з оленем та ведмедиком. Далі тут є дві такі от резиночки з дзвониками. Вони дуже прикольні, їх буде прикольненько одіти на Новий рік. Далі ось такий от браслетик з пухнастою кулькою. І ось така от мила заколочка з єдиноріжком. Мені було дуже приємно отримати цей подарунок. Друзі, не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні!